Що ти, Лорлік? О, уже зацвірінькали горобці. Бо таке у мене було відчуття, що десь пропали горобці, коли, слава Богу, дивлюся, вже десь два десятки у мене все-таки живуть у дворі. Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі. І е, що хочу сказати, пройшло стрітення, пройшло стрітення, да? І фактично е, відшуміла річниця від початку війни в Україні. І скажу одне, вже в повітрі так от відчувається вже подих весни. Подих весни все-таки е, весна перемагає, от, холод, зиму. І я вірю в те, що і ми переможемо цих сраних орків. От, тому віримо і працюємо кожний на своєму місці. От як би воно не було, важко, сумно, болісно, кому радісно, от, то беремо і працюємо. І знаєте, сьогоднішнє відео, в сьогоднішньому відео я хочу з вами поспілкуватися, поспілкуватися відносно е, теми, яка чомусь останнім часом вже, ну, не мелькає у ваших коментарях і у ваших питаннях. Це сьогодні я хочу поспілкуватися саме за реєстрацію, за реєстрацію молочної ферми, от, якою вона має бути. І для самого початку відео скажу, що вас вітає от, сімейне фермерське господарство Велесова ферма. От, свою ферму так точно я назвав Велесовою, Велесова ферма на честь бика, от, який у мене е, працює, плідника Велеса і безпосередньо бога-покровителя всіх тварин. Е, Велеса – це із нашої е, рідної української міфології. От, і тому я вірю, що якраз ці всі сили природи, всі наші духи, от, всі наші боги, в яких ми вірили наші предки і віримо сьогодні ми, от якраз і допоможуть нам е, працювати і відповідно відродити тваринництво е, нашої країни. Чому я так пішов Зверху і так занурився в саму глибину. От, а все тому, що сьогодні е, все-таки ми переживаємо досить непрості часи. От, і сьогодні чому я вирішив поспілкуватися з вами саме на цю тему. От, а все тому, що буквально вчора у мене була досить така серйозна зустріч. Дякую, е, Романе, за запрошення. От, я був від е, дрібних е, фермерських господарств представником. Зустріч була е, така досить цікава. Зустрічалися ми з представниками е, Європарламенту. І якраз була нагода у вільному спілкуванні поспілкуватися саме за наші наболівші проблеми і питання, які сьогодні виникають в процесі. Е, ну, я б сказав би, ну, я поки що не беру е, за до уваги війну, от, е, а беру до уваги якраз в процесі ведення домашнього господарства. Робили акцент на private property, от, це відповідно на е, приватність, на приватність, е, приватна власність, от, на гарантіях приватної власності, на оренді землі. От, спілкувалися про е, холдинги, про мультикорпорації, латифундисти, от, ті, хто тримають великі банки землі, про, е, як би так мовити, спілкувалися про особливості українського менталітету. Це я так вам культурно вираз, ви, ну, висловився. От чому? Тому що чому українці не хочуть працювати на своїй землі. Піднімали багато питань відносно в порівнянні України із європейськими країнами, от, із отриманням е- субсидій, е- грантів, е- компенсацій, дотацій. От, і досить такі, якби, цікаві е- поєднання були з е- Польщею, от, яка на сьогоднішній день плюс-мінус знаходиться в такому самому, е- ну, я маю на увазі е, територіальному, да, стану, як і ми, майже такі самі площі. От, і що саме цікаве, тільки досить різна кількість фермерів. Да. Якщо у Польщі сьогодні біля мільйона фермерів, то в Україні їх залишилося вже менше сорока тисяч. Ну, отак ми працюємо, я вам скажу. Зато холдинги ростуть, всі набирають землю, а ось о війна, ось о катаклізми, і відповідно всі все позакривали, стали землі в бур'янах, от, не знаємо, чим хто буде обробляти, і фактично виживатиме хто і годуватиме Україну. Ну да, є два шляхи у нас на сьогоднішній день, це або Е, будуть все завозити нам, ну, саме вигодніше на сьогоднішній день, от, взагалі не париться ні з чим. Або, відповідно, будуть годувати фермери. Фермери, такі дрібні фермери, от, як ми з вами, от, тому що вже, як показала війна, от, показала війна, все-таки найбільш динамічніше е, починає включатися і допомагати, от, е, максимально як тільки може, от, саме якраз дрібний середній бізнес. От. Ну, я нічого не хочу казати про великий. Великий допомагає по великому. От, ну, відповідно, хто як може, так от і працює. Але сьогоднішня тема розмови трішки не про це. Я думаю, ви це все бачите досить багато і широко в мас-медійному просторі. І сьогодні я повертаюся якраз до питання реєстрації, тому що е, я так бачу, бачу, ну, от ви бачите своє майбутнє. От, ну, я бачу наше майбутнє, в якому напрямку ми будемо рухатися, тому я е, рекомендую, рекомендую е, кожному з вас подумати відносно реєстрації вашої сімейного, е, сімейної ферми. От, яку ви форму візьмете, це вже вирішувати вам самим, як вам далі існувати вам з вашими тваринами, вирішувати вам самим. Але на сьогоднішній день я на своєму каналі, от, я хочу, щоб ви всі зрозуміли, я не наполягаю, я не диктую технологію, я рекомендую, я ділюся досвідом, я розказую свої відчуття, я розказую своє бачення, я розказую, ділюся з вами своїм практичним досвідом. Розумієте, тому, ну, якби тут мені ставити палки в колеса і казати, що ти щось неправильно кажеш, ну, повірте, чесно, я вважаю, що це трішки, ну, як би вам сказати, не політкоректно, розумієте? Я висловлюю свою думку. От. Як воно, ви думаєте по-іншому, ну, робіть по-іншому. І я бачу, що багато людей робить по-іншому. Сотні дзвінків, сотні дзвінків, стараюся максимально вам відповідати, стараюся максимально вам допомагати. Але вибачте мене за мою відвертість, такої дурості, яку ви мені розказуєте, у більшості випадків, я... В мене просто волосся дибки стає, коли я чую е, свіжорозтелених корів не годують от, концентратами, тому що нежить у корови, вим'я розтаскане, от, не поять водою, місяць корова живе там полуздохла, блін, а потім починають годувати, а потім не знають, що з нею робити. Вірите, я про таке, мені навіть страшно про таке слухати. Коли я людям починаю пояснювати і розказувати, а вони кажуть, ми дивимося ваш канал, так кажу, якщо ви дивитесь мій канал, навіщо ви мені телефонуєте, задаєте такі дурні питання відносно того, що нам робити з коровою, вона впала, молока не дає, а чим ви годуєте, та одним сіном, там по пів відра води в день даємо. Ну, ви взагалі розумієте, давайте вас я, от, візьміть себе, прив'яжіть до телефонного чи до якого там до стовба чи до батареї по кружці води в день і по жмені е, вівсяних, е, вівсяних хлоп'їв їсти. Ну і так от, щоб вас іще, ну, інтересно, довго ви так протягнете. Ну так само і корова. Ех, так корова ще й молоко дає, ви ж не доїтеся, корова доїться. І вона ще теля народила. І, ну, от розумієте, ну, трошки такі абсурди. Але добре, це теж такий ліричний відступ. І е, я повертаюся до цього і хочу сказати, що рекомендую все-таки переглянути так звані відносини з державою і подумати відносно реєстрації. Що вона нам дає, ця реєстрація, наскільки це страшно, важко, ну, можливо, неможливо. Я вам скажу, нічого тут страшного в цьому процесі нема. По-перше, ви стаєте так званим зараз модний такий вислів оператором ринку. От, ви стаєте, ви маєте, як би сказати, уже статус там фізичної особи, от, чи уже безпосередньо там юридичної особи, ну там в тій чи певній мірі, що перше, що друге правильно, о, але не будемо забурюватися. Що потрібно зробити, щоб зареєструватися? Перш за все, я вам скажу, як не банально, потрібно мати земельну ділянку. На сьогоднішній день у нас, слава Богу, всі, що в селі живуть і працюють, от у більшості, правильно скажу, є земельні ділянки. Земельні ділянки, площа повинна бути там не менше двох гектарів. От, і якраз, щоб ви могла, ця земля була е, сільськогосподарського призначення, а саме для вирощування, там, для, е, ну, для обробітку. От. Е, мінімум два гектари. Якщо у вас їх немає, якщо ви переїхали з міста, то вам потрібно офіційно взяти в оренду, заключити договір оренди із селянинами, взяти а-ля пай в оренду, або взяти, ну, якусь земельну ділянку власну. Ну, в общем, вам потрібно взяти землю, тому що для того, щоб зареєструвати сімейне фермерське господарство С Ф Г, потрібна земля. Скільки б у вас сто корів, хай у вас буде, ну, немає двох гектарів землі, ви не зареєструєтесь. От, тому перший крок – земля. Знайшли землю, заключили договір, договір е, заключили і е, офіційно, от, у реєстратора державного, от, у кожному районному центрі є державні реєстратори, які реєструють там певні регіональні громади, обслуговують. Це на сьогоднішній день все є. Приходите в райадміністрацію і вам чітко скажуть, де є реєстратори, кого вони де реєструють. Приходите і там вам чітко все розповідають. Є у вас уже на руках, є у вас уже на руках безпосередньо документ, де є кадастровий номер, де є написано, ви або власник, або безпосередньо е, орендуєте землю, нарахували вам податок, який там буде згідно з оцінкою вашої землі, він там по-різному в усіх, але це не такі великі гроші, от, можливо. І, можливо, це все зробити, платите там якусь е, квитанцію, оплачуєте, не знаю, там сума теж там в районі сто чи двісті гривень. От, і якраз у вас вже ви готові до наступного кроку. До наступного кроку це саме реєстрації. реєстрації. Так як у мене, у мене була реєстрація, у мене був ФОП, от, у мене був ФОП, ну він у мене так і залишається, фізична особа-підприємець, то тут якраз е, і безпосередньо мені для того, щоб відкрити е, сімейне фермерське господарство, потрібно було написати декларацію. Декларацію, в якій я повинен був указати, от, в якій я повинен був указати, е, що я, чим я буду займатися, відкрити нові кведи, от, кведи на е, роботу саме е, сімейної, сімейного фермерського господарства і, відповідно, акцентувати на е, в цих кведах, акцентувати, що саме я буду робити, от, е, яка у мене буде діяльність. От. Е, питання задасте, як безпосередньо оформити декларацію, я вам скажу, вона в вільному доступі в інтернеті. От, і тим більше, якщо ви прийдете до реєстратора, реєстратор вам якраз підкаже, покаже, розкаже. От, в нього є там зразки цих декларацій, і відповідно це все на сьогоднішній день Google в допомогу. От. Це все сьогодні в нас є, і цим всім можна безпосередньо, ну, якби користуватися. От. Зробили декларацію і, відповідно, коли вже оформив, повибирав всі кведи, я акцентував увагу на розведенні великої рогатої худоби, на вирощуванні, от, на реалізації молока, от, молочної продукції, там, на вирощування там, сади, там, таке все. Ну, те фактично, чим я займаюся, те воно у мене є в наявності, тим, чим я на сьогоднішній день користуюся, от те, ті, в принципі, кведи були і вписані. Кведів теж повно, можна їх знайти в вільному доступі в інтернеті або проконсультуватися безпосередньо із, скажіть мені, я вам скажу, з реєстратором або в податковій. От, вам підкажуть, через що тут, ну, якби теж питань немає. Зробили ми цей крок, і безпосередньо вже в декларації цій указується ваша земельна ділянка, от, і вже ви фактично, державний реєстратор подає інформацію по вас, по всіх інстанціях, от, і ви автоматично стаєте вже там буквально на протязі трьох-чотирьох днів, от, берете, ну, вже фактично стаєте фермером, от, або м, безпосередньо, е, ну да, ви стаєте фермером, власником ферми, офіційно зареєстрованою, от, особою, яка вже або так званим оператором ринку. Да? От, ви стаєте особою, у вас все вже якби паралельно берете витяги, от, якими ви фактично будете тоді вже е, використовувати в процесі оформлення і роботи в подальшому е, вашого фермерського господарства. Е, Дивіться, ще один такий нюанс. Е, Я коли був ФОПом, от, я був на третій групі, коли я е, перереєструвався і зареєструвався як е, сімейне фермерське господарство, я е, безпосередньо став, е, перейшов на четверту групу податкування. От, я вам скажу, ну, плюси і мінуси е, того всього, ну, побачу з часом, як буде це працювати, але скажу одне, що потрібно платити е, невеличкий податок, от, який там, з якого ми Є С В. От, на протязі десяти років ми платимо по десять процентів по наростаючій, вам теж це все пояснять податковій. От, нічого там страшного немає. Розмір цього податку визначається оцінкою вашого його, її земельної ділянки. От, в користуванні там іде, буде в кожного індивідуально, але я вам скажу, розіб'ється ця сума, або ви будете її платити помісячно, або раз у рік. От, ну, але я вам скажу, це не такі великі гроші, на, за яких потрібно братися за голову. Фактично, коли ви тримаєте там три-п'ять корів, то це буквально два-три дні реалізації вашого молока, і ви, в принципі, ці податки зможете покривати. От. Через що тут теж нічого страшного, да? От, ну, це, як правило, нас дуже сильно е, напрягає. От, ми так думаємо, що це на що воно потрібно, як воно буде, як в подальшому. От, тепер дивіться наступний елемент, вообще навіщо потрібно, да, реєструвати. От, ну, тому що має бути певний облік, і ми підходимо до такого важливого питання, це ідентифікація і реєстрація тварин. Да? От, коли ви вже зареєстрували ферму, от, ви отримали вже безпосередньо витяг, от, уже по всіх інстанціях прийшли в податкову, вам теж там зареєстрували, дали витяг, і ви фактично вже, ну, якби являєтесь вже особиною, особою, так званою юридичною. От, подальше йде питання реєстрації ваших тварин. Якщо у вас вони були зареєстровані на вас як на приватну особу, то тут е- ви звертаєтесь в агентство ідентифікації і фактично ваших тварин уже, ви там будете з печаткою, без печатки, то у вас уже, ну, фактично ви розумієте, ви вже почнете працювати в межах закону. От, ви вже почнете, ну, як би так мовити, пряме спілкування з операторами ринку, ви зможете купувати, ви зможете продавати. Ну, фактично ви вже, якби, знаєте, ви В полі зору закону. Да? Може, це так трошки грубувато звучить, але ну, ви вже зможете ну, повноправно працювати і з готівками, безготівкові відносини, і ви зможете відкрити там рахунок в банку і вже фактично вести свою діяльність. Перше, а друге, ви можете користуватися всіма грантами, всіма е, дотаціями, які сьогодні е, присутні, присутні в нашій державі, от, які там вибиває міністерство. Ну, я вам скажу, сьогодні я розумію, що це е, плакать хочеться від таких дотацій. От, е, чому? Тому що, як показав минулий рік, дотації, ну, як правило, щоб ви розуміли, дотації дають перед Новим роком. От, і хто перший встав, того і тапки. Ну, це нормальне явище, це ще радянська система по сьогоднішній день працює у нас. От, ніде ми від цього ще не дінемося. От, але я думаю, досить швидко це все зміниться, і кожний... Е- Кожний фермер, який офіційно зареєстрований, зможе отримувати ряд дотацій на те чи інше виробництво, от, на їхню спеціалізацію, задля, чи вашу спеціалізацію, якраз задля того, щоб ви стали більш ефективними, ви стали більш потужними і ви фактично от, зможете, можете стати, ну, як би сказати, уже повноцінними гравцями аграрного ринку. Розумієте? От тут от, оце от саме основне. І фактично, коли ви зареєструвалися, у вас буде доступ до цього всього. Зараз це буде чи через Дію, ну це, в принципі, будемо ми про це спілкуватися з вами на цю тему вже теж більш широко і глибоко. От, тому що на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це досить таке, ну, актуальне питання, от, і воно фактично змінюється кожного дня. От, і я... І я бачу, що це, цим питанням потрібно займатися. Тому дивіться, агентство ідентифікації, пишете заяву, реєструєтесь, проплачуєте рахунок на кількість голів, вам видають е, еті облікові карточки, заповнюєте, дають бирки, биркуєте тварин. І потім заповнюєте ці картки і е, безпосередньо подаєте в ідентифікацію, і вам уже виписують паспорта от, на худобу, там, де ви указуєтесь як власник, і все, поїхали, ви офіційно працюєте. Все дуже просто, але є такий маленький нюанс, але Питання, як вносити кошти, як вообще з обігом готівки, да? От, ну, вообще, як з обігом коштів. Питання от в даному сегменті я сам цікавився, як це все робити, не робити. Зараз за це ніхто нічого не каже, мовчить, воно десь там прописано дрібними літерами у закону, у законі. От, е, фактично виходить, що нам як операторам ринку потрібно буде з часом, ну, то, що там проходити е, усі якби, е, нормативні заходи проводити згідно е, з ветеринарним законодавством або з Держпромспоживслужбою, потрібно буде чаще е, нам спілкуватися. Ну, я розумію, що це потрібно буде робити. От, е, також наступний елемент – це те, що е, в законі прописано, що нам потрібно буде з часом використовувати касові апарати, от, для того, щоб фіксувати повністю весь, весь наш е, товарооборот. Ну, я рахую це теж якби нормальною практикою, потрібно буде це робити. От, я теж уже зараз шукаю е, варіанти, такий якийсь універсальний невеличкий касовий апаратик узять і почати фіксувати свою всю діяльність. От, е, продаж молока. Фактично ви скажете, о, це все, ми попадемо на крючок. Ну, я вам скажу, е, ми і так усі на крючку, от, якщо так бути відвертими. Але я вам скажу, що нам це дасть, ми зможемо е, фактично легалізувати всі свої прибутки. От, захочете, ми ж розумієте, сьогодні живемо в таку пору, сьогодні є війна, завтра вона закінчиться. І фактично, коли ми будемо е, з вами, ну, життя то продовжується, нам потрібно буде брати техніку, нам надо буде, потрібно буде брати обладнання, нам потрібно буде, ну, фактично ми, життя продовжується, да? І для того досить, якщо ми зараз будемо інтенсивно інтегруватися у європейське суспільство, то нам всюди будуть задавати питання. О, покажіть джерело надходження ваших коштів, розумієте? І це якраз на сьогоднішній день сімейне фермерське господарство являється чіткою картиною відображення нашої прибутку. От, фактично ми показуємо, що ми заробили, ось у нас є довідка, що ми заробляємо там в середньому за місяць наш прибуток, і фактично це е, якби розв'яже нам руки для подальшої нашої діяльності. І фактично ми будемо цікаві тим самим банкам для оформлення кредитів, для закупівлі всього. Ви ж розумієте, сьогодні це смішно звучить. Да? Сьогодні ви кажете, Михайло, ти з глузду з'їхав, але я вам скажу, завтра це буде. Завтра це буде, і це буде досить масивний поштовх. І я не хочу, щоб більшість з вас залишилося поза потягом цим європейським. Розумієте, коли ви останетесь ні з чим, а закони будуть іти досить жорстко, от, будуть прописані, і що саме сумне, настане час, коли їх прийдеться виконувати. Не тільки нам з вами, а й усім.
Усім. Усім виконувати. Усім. І міністрам, і депутатам, і, і поліції. Усім. І нам, в першу чергу. Тому тут якраз е- сьогодні я хотів саме і акцентувати на цьому увагу. От, бо я думаю, що все-таки, от дивіться, он, чуєте, Микола Васильович співає мій, от, все оживає навкруги, уже птахи починають співати, чуєте? Тому я вам скажу, життя йде, життя не зупиняється. І потрібно бути максимально гнучким в цьому житті задля того, щоб якраз бути максимально ефективним. Ефективним е, в порівнянні е, з оточуючими, от, ефективним в порівнянні е, з, ну, я вам скажу, навіть з цими європейськими країнами, з європейськими фермерами. Ми не гірше них, і я вірю в те, що ми е, зможемо трансформуватися, от, і е, бути гідними, ну, я вам скажу, конкурентами, так, конкурентними, партнерами, конкурентами. От, я за е, прозору конкуренцію, от, і я рахую, що, знаєте, як завжди перемагає е, розумніший, сильніший, от, гнучкіший, хто на сьогоднішній день готовий до цих всіх викликів. І я прикладу максимум зусиль, от, для того, щоб ми були саме в цій категорії. Тому е, дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі. От, і, шановне панство, славні сини та доньки України, вмикаємось. Ну, от, далі буде цікавіше. Залишаємося на каналі і рухаємося. Рухаємося до перемоги і рухаємося до е, нашої самореалізації, самоідентифікації. От, ми гідні на краще. Бувайте! Слава Україні!